Пані Ліля – жителька Бучача, гуляючи міським парком, щоразу згадує, як ходила тут з батьками в дитинстві. Розповідає, тоді він був красивим та чистим, а ще постійно заповненим людьми. Однак зараз парк виглядає покинутим і недоглянутим. Тут багато сухих дерев, які наражають на небезпеку людей, та купа самонасаджених кущів. Лісопарк має багату історію існування та велику територію, адже він складається з двох парків та розмежовує два мікрорайони Бучача. Лілія розповідає, колись тут часто проводили масові заходи, концерти та спортивні змагання.
Парк залишився якось осторонь уваги і влади, і, напевне, нашої громади. І на сьогоднішній день стало такою вже нагальною проблемою його почистити. У нас місто маленьке, але у нас дуже активна громада.
В грудні дві тисячі двадцять другого року громадська організація «Бучач-Арт» написала звернення до міської ради, аби взятись за відновлення парку. За день зібрали майже тридцять підписів місцевих. Люди активно підтримували, адже для кожного важливо мати в громаді місце для активного відпочинку.
Тому що пам'ятають, яким був парк, і пам'ятають, наскільки було приємно сюди заходити і відпочивати тут. І влада підтримала наше звернення, і ось недавно буквально почали вже перші роботи по зачистці самосівних саджанців.
Ініціатори кажуть, вирішили відбудувати цей парк, аби там з часом проводити змагання та на імпровізованих сценах організовувати концерти просто неба. А ще це було б гарним місцем для тих, хто полюбляє бігати чи займатися спортивною ходьбою.
На цей рік ми визначили, що ми почистимо парк від чагарників, щоб була можливість людям просто гуляти, чи по алейках, чи просто так гуляти, чи можна на якийсь пікнік вийти, зробити невеличкі доріжки такі, не асфальтовані, не в бруківці, просто такі, щоб людям можна було пройти. Зробити входи, цей вхід і ті входи, які є в парк з різних сторін, поставити смітники, щоб людям було комфортно викинути своє сміття і не розкидати його всюди. І, напевно, щоб поставити декілька лавочок.
Втім, через брак коштів все робитимуть по черзі. Також планують спершу розпитати в місцевих жителів, яким вони хочуть бачити цей парк.
Щоб підходити до таких кардинальних змін, треба почути спочатку людей, куди вони ходять, що їм подобається, як би вони хотіли бачити парк, щоб максимально зібрати враження людей, щоб і під їхні потреби зробити цей парк таким, як він має бути.
Ініціатори розповідають, хочуть максимально вберегти історичну спадщину міста та докладати зусиль для відновлення та розширення території парку. Поруч тут є школа та багато житлових будинків. Вирішили відновити територію за кошти місцевого бюджету.
Ми вирішили відновити, реконструювати цей парк, Звичайно, хочемо з міського бюджету виділити на це гроші і вже е, планово працюємо над тим. Е, Сьогодні там йде зачистка, після того буде е, розроблені різні маршрути. Е, Все буде робитися в декілька етапів, бо розуміємо, що йде війна, і зразу ми всі кошти використати на цей парк не зможемо. Але в певні етапи ми це зробимо.
Зараз на території парку проводять перший етап реконструкції. Далі планують провести толоку та екоінспекцію, щоб омолодити або зрізати ті дерева, які цього справді потребують.